Все нові й нові Q R-коди з'являються в нашому місті завдяки старанням громадської організації «Запорізький вектор» та благодійному фонду «Фонд добрих справ». Активісти за підтримки бізнесмена та мецената Олександра Богуслаєва вирішили, що не лише гості Запоріжжя, а й його мешканці повинні більше дізнаватися про рідне. Відтак новий інформаційний стенд встановили біля краєзнавчого музею, адже саме у цій частині колись і розташовувалося старе місто Олександрівськ.
За ініціативи і підтримки Олександра Богуслаєва встановлено Q R-коди, які дають інформацію про історичну довідку про той чи інший об'єкт нашого міста. Ця програма, вона є довготривалою, і ми сподіваємося, що дві тисячі п'ятнадцятий рік продовжить цю добру традицію, започатковану попереднім роком.
На думку як істориків-екскурсоводів, так і благодійників Запорізького вектора, це підвищить обізнаність щодо рідних вулиць та навіть будинків. Варто зазначити, у добу інформаційних технологій, коли майже кожен має пристрій, що легко зчитує потрібну інформацію, саме наше місто є лідером за кількістю встановлених Q R-кодів. Все завдяки постійній фінансовій підтримці з боку Олександра Богуслаєва.
Я хочу э, поблагодарить «Запорожский вектор» э, за то, что они взялись за эту работу, потому как э, ну, мы видим, что это сегодня э, ну, большая необходимость.
Встановленням Q R-коду біля Запорізького краєзнавчого музею громадська організація «Запорізький вектор» підвела риску лише під першою частиною проекту «Символу Запоріжжя». Знають, на цьому не зупиняться.